Привіт! Е, Мені прийшло з потока записати сьогодні це відео для свого Ютуба. Давно я не записувала відео для свого Ютуба, і сьогодні я хочу записати на таку тему, як е, повноцінна дружина чи асистентка для свого чоловіка. Що таке асистентка для свого чоловіка? Сьогодні ми про це ми розберемось, про це розберемось і чому у асистентів не буває грошей, не буває гарних відносин. Що таке гарних відносин? Це з повагою, це коли на вас не кричать, не возмущаються, не говорять, що всі гроші світу заробив я, а ти ніхто і ніщо, того що ти прибирала, стирала і виховувала дітей. І так, я, Аня Ткачук, психолог, психолог наставників, наставник, яка прямо зараз розбирається у ваших відносинах із вашими парами. Та-да-да-дам! І так, поговоримо про асистентів. Дівчонки, зараз ви всі у мене на консультаціях розказуєте всі одну і ту саму історію. Жили, не тужили, десять років, двоє дітей, все було добре, працювали разом, а тепер він говорить, що все, що ми напрацювали, це його гроші, а я нічим не займалась і тільки постійно просила у нього гроші. Чому таке трапляється? Все дуже просто, тому що ви дійсно були його асистентом. Що би ви не робили, навіть якщо би ви на його фірмі допомагали бухгалтер, бухгалтеру, вели якісь бухгалтерські справи, навіть якщо ви мали разом якийсь магазин, разом возили товар, ви з ним скрізь, днем, ночі, в машині, все возите, ви займаєтесь його справою. Його справою. От візьмемо історію. Я дуже люблю все на прикладах. От у мене нещодавно була історія на консультації з дівчиною, яка говорить, ми прожили десять років, душа в душу, все було добре, але переїхали з України в іншу країну, і тут почались у нас проблеми. Ну, це нормально, тому що ви змінили своє комфортне життя на некомфортне. Десь ви починаєте з нуля, десь не вистачає на щось фінансів, закони інші, люди інші, ви попадаєте в стресову ситуацію, і ви, і ваш чоловік. І тут вилазять наружу всі ваші скелети у вашому шкафу, які ви так довго приховували, які були, сиділи у вас, але ви це не обсуждали, ви це обходили стороною. Або ви навіть їх не бачили, але вони всі зараз повилазили наружу. В таких стресових ситуаціях ви бачите все, що происходило всі ці роки. Але ви на це все закривали очі і не хотіли цього бачити. І я завжди люблю возвращатися к е, к первоисточнику. От я запитую свою клієнтку, дивись, коли ви познайомились десять років назад, якою ти була? І вона каже, я працювала майстром манікюра, у мене було двоє маленьких дітей, я пішла від чоловіка, я заробляла, я була самодостатньою, у мене був налажений свій бит, у мене були домовленості в салоні з дівчонками, там, вони мене фарбують, з косметологом, тобто я постійно е- обслуговувалась у салоні, У мене було пофарбоване волосся, у мене були манікюри постійні, я постійно займалась своєю шкірою, я собі що хотіла купувала, що хотіла купувала своїм дітям. Я була на той момент самодостатньою. І зі мною познайомився мій майбутній чоловік, ось такою самодостатньою. Не та, що ходить і там комусь щось допомагає. Самодостатня. Скільки б ви не заробляли, ви самодостатня, коли ви розпоряджаєтесь своїми грошима, коли ви їх вкладаєте, витрачаєте, збираєте, ви заробляєте сама. Ви ні у кого не кажете «дай, дай, дай, дай». Вам треба купити нове бра, ви йдете, купуєте нове бра. Вам потрібно там, я не знаю, підколоти губи, ідете підколюєте. Вам потрібно оновити ногті, ви йдете, робите манікюр. Вам потрібно щось зробити шкірою, ви йдете це робите і не кажете «дай», не видумуєте щось, якісь брехні, а просто йдете це і робите. І ось вона саме зустрілася зі своїм майбутнім чоловіком, ось такою самодостатньою, яка обслуговується в салоні, яка заробляє, працює і виховує сама двох дітей. Да, тяжко, але вона самодостатня. І саме на таких жінок клюють чоловіки, щоб ви собі знали. Вони не клюють на якихось там суперкрасоток, вони клюють на жінку, яка самодостатня, яка от виглядає, від неї пре енергія, що їй, знаєте, самій комфортно і класно, самій собою. Вона сама себе може обслужити, губи, зуби, пластики, косметологи, манікюр, брови, волосся. Вона себе повністю може сама обслужити. Тренажерні зали, хобі, танці, машину купити, все сама. Ось саме на таких жінок, дівчата, клюють чоловіки. А потім, що вони з нами роблять? Підсаджують на ось цю ловушку сказки. Ти можеш тепер зі мною не працювати. Хочеш, працюй годину-дві в день. А так як моя клієнтка була майстром манікюра і перманентного макіяжу, макіяжу, що таке працювати одну-дві години в день? Мене зараз всі б'ють, які поймуть. Це розтіряти клієнтів через місяць-два. Коли ти неповноцінно працюєш, а просто виходиш на годину-дві, на, грубо говоря, одного клієнта. Все, ти всіх клієнтів розтіряєш. Так і у неї і случилось. І він каже, ну так як у тебе там проблеми з роботою, іди і працюй зі мною. Ще одна ловушка, на яку всі дівчонки підсаджуються. І він каже, працюй зі мною. І що виходить? Вона починає включатись, працювати з ним, е, разом з ним, закуповувати товар, разом з ним, е, оплачувати податки, рахувати ці податки, всі якісь критичні, проблемні ситуації. Вона завжди з ним, от, вона завжди поруч. Але це не її бізнес, а його. І вона в цьому його бізнесі всього лиш навсього асистент. Неповноцінна. Це не вона розвивається, не її бізнес розвивається, а його бізнес розвивається, а ви лише допомагаєте. Така сама ситуація була і у мене в сім'ї, коли мама не мала свого бізнесу, а допомагала постійно батькові. І, грубо говоря, це було все його. І потім, коли у них там виникли труднощі у відносинах, мама лишилась без бізнесу. Розумієте? Так, там папа допомагав, це вже таке. Але мама залишилась без бізнесу, бо голова цього всього був папа. Голова працювала у цьому всьому, у папи. Мама тільки могла підсказати, де там заплатити якісь кредити, де взяти якісь гроші, де там реінвестувати, що потрібно, підказувала вкладати, що не потрібно. Хоча це і було тим, що першим таким дзвоночком, що вони розстануться. Тому що чоловіку не можна підказувати. Де він має помилитись, він має там помилитись і пройти свій шлях. Ви розвиваєтесь в своєму напрямку, а ваш чоловік має розвиватись в своєму напрямку. Коли ви працюєте разом, хтось із вас розвиває когось одного, а другий являється просто асистентом цієї людини. Все. Це ми вже з вами вирішили. І ось коли сталася кризова ситуація за кордоном у моєї клієнтки, він сказав, що всі ці роки працював він, заробляв він, все, що вони мають, він оплачував квартиру, він оплачував всі манікюри. А забігаючи, а вертаючись назад, що він їй говорив? На все, що тобі потрібно, я дам гроші. Ти можеш працювати, можеш не працювати. Головне, там дивись, слідкуй за домом, щоб було чисто і прибрано, постірано. Дівчонки, вас це не лякає? Що ви не розвиваєтесь, а ви просто слідкуєте за домом. Що ви не розвиваєтесь, а ви просто підходите і на все, що вам кажуть, на все, що вам потрібно, трусики, бусики, манікюрчики, ріснички, косметологи, волосся, ви на все кажете «дай». І от моя клієнтка розказує, що дійшло до того, що кожен раз «дай», ну, її вже це піднадоїло постійно, ну, трохи якось, знаєте, принизливо і ображає це, говорити «дай», так і перед ним, якби ти постійно кажеш «дай, дай, дай». Він каже, слухай, ти не офігела. І що вийшло?
Що вона фарбувала волосся раз в рік. В салоні вона обслуговувалась дуже рідко. Вона сама собі купила якісь там лаки, якісь там лампи і сама собі робила нігті. Ось до чого це дійшло. Оце на все, що тобі треба, я тобі дам. Дівчонки, це ловушки від чоловіків. Це не хорошо, не погано, але ви маєте бути самодостатніми, щоб потім вам не сказали: за квартиру платив я, дітей твоїх забезпечував я, на всі твої хотілки давав я, і взагалі все, що ми маємо, це я. Де ти? Чому ти не заробляла гроші? Чому ти не хотіла розвиватись і бути самодостатнім? Ось про що я говорю. Якщо ви будете виховувати дітей, обстірувати, ополажувати всіх, годувати, бути... Е, як це, е, хазяйкою домашнього очага, підтримувати ці, цей домашній очаг, рано чи пізно вам скажуть, що ви ніхуя не робили в цьому житті. Ви ніщо, ви ноль. Все оплачував я, бо той, хто платить, той і заказує музику. А ще й во время цього, коли ви ніхуя не робили, вам ще й претензії висказували. А чому там у мене не постірана та кофта? А чому там не прибрано так, як я хочу вдома? А чому сьогодні без вечері? Тобто вам ще як асистенту постійно пред'являлись претензії. То, дівчата, в ас... запомніть, запам'ятайте, в асистентів грошей немає. До асистентів тільки вічно претензії. І асистент не може потім в дальнішому е- чекати від свого чоловіка то, що він буде її поважати, те, що він буде відноситись до неї на рів, на рівних, те, що він буде боятись її втратити. Бо як тільки в полі зору цього чоловіка появиться жінка самодостатня, яка сама собі заробляє, яка сама розпоряджається своїми грошима, ви можете програти. І чоловік може піти до такої самодостатньої жінки. А ви і далі будьте хранительницею домашнього очага, обстіруйте, обхажуйте, займайтесь тільки дітьми і все. І інколи піднімайте голову, проходьте десь якісь міні-курси, міні-вебінари, де вам там скажуть, що потрібно розвиватись, і ви така: ой, я хочу розвиватись, я зараз знімлю Інстаграм. А ваш чоловік прийде і скаже: ти чого не поприбирала, ти чого їсти не зварила? Ти в своєму інстаграмі засіла, то я зараз той інстаграм бистро тобі видалю. І як тільки у вас з'являться малейші такі, знаєте, пориви до навчання, у вас грошей нема, у асистентів грошей нема. Ну, хіба що ви собі на ничку десь там повідкладали, то у вас може бути. Але в асистентів взагалі грошей нема. І щоб піти на якесь навчання, асистентки треба попросити гроші. А чоловік вам скаже: ніхера, вот, не дам я тобі гроші. Що ти собі тут задумала? А хто буде дивитись за дітьми? А хто їх буде возити скрізь? А хто буде прибирати, стирати? Поняли? Що йому від вас потрібно?
Йому не потрібно, щоб ви були для нього дружиною на цей момент. Не, не то, що дружиною, а самодостатньою жінкою. Він звик, що ви удобна, що ви хороша. Так от, хороші мої, виходьте з цієї хорошої дівчинки. Ви не маєте всім подобатись. А для того, щоб вам взяти гроші, вам от істинно внутрі хочеться сподобатись своєму чоловіку. Будьте собою, не старайтесь всім вокруг сподобатись, бо ця хороша дівчинка, вона залишається без відносин, без поваги, її не поважають, а ще й ця хороша дівчинка завжди винна. Кого можна обвинити? Ту, що сама за себе постоїть, ту, що сама за себе заплатить, та, що е, відкриє отак рот і ротом скаже: ти пошов, і ти пошов, і ти разом з ним пошла. Чи та, що буде сидіти і мовчати, ну так, значить так, ну так, значить так, ну мене обідали, і тільки в трубочку там, алло, подружка, ой, такий він поганий, і вона така погана, алло, мама. Все, на що ви способні, хороші дівчатки, це позвонити і пожалуватись комусь із своїх рідних і близьких. Тобто пожалуватися себе в платочок. Виходьте з хороших дівчаток, будьте неудобною, будьте самодостатньою, будьте з собою, і тоді ви можете претендувати на роль настоящої, справжньої дружини, а не на асистентку своєму чоловіку. Ну, дивіться, я можу вам тільки порадити, бо я бачу на консультаціях моїх по відносинах, з чим мені приходиться сталкуватись, що дівчата хочуть починати розвиватись, а чоловік не дає грошей. Дівчата хочуть купувати якісь курси, а у них куча препятствий, навіть в тих же грошах, навіть в тому, в тій же підтримці. Не шукайте підтримку ні в кому. У вас є всередині ця підтримка. Мене ніхто не підтримує із моєї родини. Всі говорять, що е, я мала салон, вот це і мій потолок, вот туди мені треба йти, вот цим мені треба займатися, вот там моє місце. Кожний хоче вам сказати, де ваше місце. Схералі. Мені важко сказати, де моє місце. Любо, любій людині щось посоветувати. Я обираю собі людей, від кого я приймаю ці поради, і я за них плачу гроші. Мені безкоштовні поради диванних критиків не потрібні. Хто б це не був – мама, тато, чоловік, бабуся. Хто б це не був, поради безкоштовні я не прошу. Я їх купую у людей, чиї, до чого мнення я буду прислуховуватись. Так ось.
Подведя итоги. Що вам потрібно зробити, щоб вийти з цієї асистентки і стати повноцінною дружиною, повноцінною жінкою? Спочатку вам потрібно, во-первых, осознать, що ви асистентка, що все, що ви робили, да, воно цінно, але воно обесцінюється при малейшій ссорі. І вам будуть тикати, що ви нічого не робили, а ви просто допомагали своєму чоловікові. Вам потрібно мати свою справу. З чого потрібно почати? З осознання того, що ви ніхто, ви ноль, ви асистентка, і починати ставати особистістю. Вирощувати ось цю внутрішню опору в собі, знати собі ціну, не старатись нікому сподобатись, робити так, як ви зараз хочете. Не хочете ви ходити в церкву? Не ходіть. Бо так вам сказав чоловік, ти що, не хочеш, щоб наша пара там була разом? Не хочу я ходити на даний момент в церкву, не буду. Не хочу я бігати з тобою по утрам, я дуже тебе сильно люблю, я хочу з тобою прожити все життя, але я не хочу з тобою бігати і маю на це право. Чітку майте позицію на, на рахунок всього. Я хочу йти і розвиватись, я буду йти і розвиватись, я буду вчитись, я буду залучати кредитні кошти, я позичу, можеш мені не давати, але я буду вчитись, розвиватись і робити те, що я хочу. Досить бути твоєю асистенткою. Мені вже там, скільки вам там, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років, хватить. Я вже нарешті хочу бути повноцінною особистістю. Все, для повноцінної особистості вам треба тільки признати, що ви асистентка, а не повноцінна особистість. Е, перестати ображатись. Коли вас ображають, віддавайте ці образи назад. Не терпіть, не змовчуйте, не зглажуйте гострі угли. Просто віддавайте все. І у вас не буде тоді образ ніколи. І третє, це ідіть і купуйте навчання в любого наставника, який вам підходить. Людині потрібна людина. Ви не справитесь самі, це сто, двісті, мільйон відсотків. Людині потрібна людина. Тому всі працюють з психологами, з наставниками, тому що ці вінтики в голові вам підкрутить тільки людина. Я теж працюю з наставником. Все. Все, що вам потрібно. І наставник вам вибудує, от що я роблю на наставництвах. Я займаюсь з вашими новими станами, я вибудовую у вас внутрішню опору. Ви залучаєтесь моєю вірою у вас, а потім вже ця віра саму у себе з'являється у вас. Чекаю вас на своїх консультаціях, на наставництвах. З вами була Аня Ткачук. І ось таке на вісімнадцять хвилин відео у нас з вами вийшло. Чекаю на ваші коментарі, на репости. Я хочу, щоб у мене тут було десять тисяч підписників в Ютубі. Підпишіться, будь ласка, на мене. Вам цього нічого не стоїть, а мені приємно, бо я йду до своєї великої цілі. Все. Гарного вам дня!